Позивача Голушка, адвокат Коломієць і свідки Нестеренко, Сірик, Шамало. Свідок Ступак в судове засідання не з'явився. За повідомленням
Нестеренко. Е, я ще що?
Нестеренко, Сірик, Шамало. Свідок Ступак за повідомленням Мостового знаходиться за межами України.
Так, Гунжель, піднімайтеся. Називайте ваше прізвище, ім'я по батькові.
Е, Гунжель Павло Олександрович.
Число, місяць, рік народження.
третє нуль третє сімдесят п'ятого року.
Де народились?
Село Бутенки Кобеляцького району.
Де ви мешкаєте?
Село Бутенки Кобеляцького району.
Вулиця як її?
Шевченка, сорок п'ять.
Де ви працюєте?
Приватний підприємець і, крім того, голова фермерського господарства «Сакура».
С П Г як?
Е, С П Г е, «Сакура С».
Сакура С. Сакура С, так, приватний підприємець. Так, присядьте, будь ласка, об... Піднімаємося представник і позивач. Представник і позивач. Ні, о, відповідач і представник, тому що всім іншим склад суду оголошувався, відвід ем, заявлявся. Справа розглядається складом суду, головуючий суддя Тесленко з участю секретаря Климченко. Від е, позивача письмово надійшла заява про відвід, судом буде оголошено. Представник позивача, ви підтримуєте заяву про відвід?
Підтримую.
Так, оголошується заява про відвід судді. Від відповідача надійшла така заява про відвід судді. В вашому провадженні перебуває справа за позовом Мостового Ігоря Петровича до Гунжеля Павла. Можете присісти ви, потім я буду запитувати вас. Про захист честі, гідності, ділової репутації та відшкодування моральної шкоди. Відповідно до частини першої пункту четвертої статті двадцятої суддя не може брати участь у розгляді справи, підлягає відводу, самовідводу, якщо є обставини, які викликають сумнів в об'єктивності та неупередженості судді. двадцять першого травня дві тисячі першого року по справі номер два вісімсот дев'яносто дев'ять за позовом Петренка Олександра Івановича до Гунжеля Павла Івановича про визнання договору купівлі-продажу автомобіля таким, що відбувся, та визнання права власності на біль, на автомобіль, було винесене рішення про задоволення позовних вимог. Під час розгляду вищевказаної справи інтереси позивача представляли на той час адвокат Тесленко Т В, яка є головуючою по справі номер п'ятсот тридцять два сто вісімдесят один шістнадцять Ц. Під час розгляду справи між мною та Тесленко Т В неодноразово виникали суперечки та сварки, між нами склалися неприязні відносини. Свідками вищевказаних подій були громадяни Петренко Олександр Іванович та Херле В'ячеслав Петрович. Враховуючи вищевказані обставини, позивач вважає, що є достатні підстави вважати, що розгляд справи за головуванням судді Тесленко буде упереджений. З урахуванням викладеного я, Гунжель Павло Олександрович, заявляю відвід судді Тесленко та прошу передати справу п'ятсот тридцять два слеш сто вісімдесят один слеш шістнадцять Т на розгляд іншому судді. Е, Відповідач Гунжель Павло Олександрович, у вас, окрім оцього, що викладено вами е, за двадцять перше травня дві тисячі першого року, іще якісь претензії до судді Тесленко є чи немає? Ще в усному порядку ви можете заявити якісь претензії особисто до мене?
Ні. Ні, немає.
Е, крім того, що відбувалося в дві тисячі першому році, претензій немає.
Да. Да.
Ви е, декілька років тому, я вже не пам'ятаю, заявляли до суду позов в порядку адміністративного судочинства. А позов було, е, я не, не, не можу зараз згадати точно, чи в порядку, ем, голов-, головою суду, чи в порядку авторозподілу було передано на розгляд мені. Скажіть, будь ласка, чому тоді, коли я розглядала справу в порядку адміністративного судочинства, ви не заявляли мені відвід та не наголошували на ті претензії, які ви мали тоді за час моєї роботи адвокатом?
Ну, я тоді вважав, що е, час е, змінює людей.
Е, Добре, справа розглянута, справа оскаржувалася в апеляційному порядку.
І, і е,
Рішення, яке було мною ухвалено по даному, по даній справі, було, е, підтверджено апеляційною інстанцією. Скажіть, будь ласка, чи були якісь... От я, наприклад, тієї конфліктної ситуації взагалі не вважаю, що вона колись була конфліктною. Якщо є дві протилежні сторони, я працювала до дев'ятнадцятого січня дві тисячі п'ятого року на різних посадах. Була й адвокатом, була й не адвокатом. Ще якісь інші претензії, крім того, що я представляла інтереси якоїсь особи, готувала їй позов. Я не пам'ятаю, наприклад, щоб ви скаржилися на мене, щоб я некоректно себе поводила, щоб я якісь грубощі допускала по тій справі. Наприклад, все відбувалося, я навіть не пам'ятаю цієї особи, цього Петренка. Все відбувалося в звичайному режимі. Людина звернулася, людині написали заяву до суду. Я не пам'ятаю навіть, чи я в судовому засіданні інтереси цієї людини представляла. Була просто складена позовна заява і, і рішення, хто це рішення ухвалював, не пам'ятаю навіть.
крім цього випадку, був випадок в минулому році.
Який випадок?
Е, Випадок, я зайшов у е, канцелярію суду е, запитати про, е, ну, по- про можливість, де адреса знаходиться е, Пол- Полтавського адміністративного суду. Е, Адресу спитати. Мені тоді е, суддя Тесленко, ну, будемо вона чи громадянка на той момент, чи як, е, в грубій формі відповіла. А пізніше, я коли повернувся, я вже по- по- почув, що вона роз- розповідала про мене її е, власне враження про Гунжеля Павла Олександровича. Е, на ступеньках вона розповідала е, уборщиці, ну, така, яка там, ну, убирає приміщення. Тобто я прослухав дуже багато нелесних відносин.
Знаєте що? Знаєте, що я хочу сказати, що це нісенітниця. Те, що ви запитували, і не така ви для мене велика персона, щоб я щось о, о, про вас е, говорила і щоб я щось е, обговорювала вашу особу.
Ну,
Ви цього не заявляли в своїй заяві. Зараз говорите, що ніби я щось говорила.
ні, ви спитали, чи є інші якісь випадки, я вам по- по- пояснив.
Ну, я запитую претензії.
В інших випадках.
Так, е, представник відповідача, ваша думка щодо заяви про відвід судді?
Підтримую голову.
Підтримуєте. З'ясовується думка позивача Мостового. Присядьте щодо е, можливості задоволення чи незадоволення заяви про відвід. Можливо, ви виникли у вас якісь претензії до судді Тесленко Тетяни Вікторівни. Ви
Ваша честь, у мене до судді Тесленко ніяких претензій немає. І, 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 і відводу, і, і, і...
Ваша думка вражень щодо того, що заявляє Гунжель щодо моїх особистих неприязних стосунків з ним, що які можуть бути особисті неприязні стосунки особисті?
Я поняв. Ваша честь, е, я вважаю, що особисто це його справа, але це відтягування справи переносити і переносити.
Як необхідно заяву вирішувати щодо відводу судді? Як ви вважаєте, чи є підстави е, у, е, недов- у Гунжеля не довіряти судді? Чи підлягає задоволенню ця заява про відвід судді, чи е,
Я не то, що вважаю, а бачу, що відводу судді немає.
необхідно ухвалювати від...
І про...
Відвід заявлений, відвід заявлений.
Від...
Ви підстави є чи нема підстав, можете висловити думку.
Підстав немає для відводу суду.
Особа має претензії, має якісь е, е, до судді і вважає, що не довіряє судді. Так, будь ласка, присядьте, представник е, позивача Мостового Галушко Сергій Станіславович, вам е, надається право висловити думку щодо відводу судді Тесленко.
Ваша честь, я від колеги отримав е, заяву про відводу, я з нею ознайомився. От, не вбачаю підстав для відводу судді, оскільки не наведено чітких переконливих обґрунтувань такому відводу. Просто особисте, особиста позиція, особиста поведінка вказана і більше нічого. Вважаю, що відвід повинен бути чітко обґрунтованим, певними, якщо не документами, то чітко о, заявленими обставинами.
Е, Говорить, що нібито свідки, ви, за- ви е, забезпечили явку Петренко та Хейло, які можуть е, щось підтвердити на відвід судді. Оце зараз свідками вище викладених подій були гро- громадяни Петренко Олександр Іванович та Хейло В'ячеслав Петрович.
Ну,
Ви бажаєте, ці свідки підлягають вони допиту чи не підлягають для вирішення питання про відвід?
Ваша честь, е, ва- вважаю, що доцільно допитати цих свідків.
Ви не заявили адресу викликати.
Е, Ми ад- адресу зараз можемо назвати? Ад- Адресу даних свідків ми можемо назвати. Е, Крім того, є оригінал рішення по даній справі, можемо надати суду.
Ну, чекайте, рішення ж не я суддя ухвалювала.
Ні, не ви.
Не я суддя. Ну і, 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 і які можуть бути претензії?
Ні, ми ж, я ж пропоную, що можемо надати.
Складалася заява. Я, наприклад, хто суддя розглядав цю справу? дві тисячі перший рік, це п'ятнадцять років минуло. п'ятнадцять років. Зараз дві тисячі шістнадцятий рік. За п'ятнадцять років, е, я не знаю,
Ну, чи є ця справа в, в живих налічі там, да?
ну, будь ласка, бажаєте задовольнити, будь ласка, задов-, е, додати. Голубенко Віктор Львович по секретарі Маляренко. Розглядалася. Так, я навіть участь по справі не приймала. Я не приймала, е, нема участі людини в процесі.
просто не записано.
Так. Не може таке бути. Якщо в засіданні приймає участь хтось, адвокат представляє інтереси, то завжди пишеться за участю такого, такого, такого. Я не розглядала, не, ну, якщо готувалася заява, то це не значить, що... Так, суд з'ясує думку учасників судового розгляду щодо необхідності та доцільності виклику та допиту судове засідання свідків е, Петренко Олександра Івановича та Хейла В'ячеслава Петровича. Будь ласка, е, позивач, ваша думка.
Ваша честь, я не бачу, навіщо вони тут потрібні.
Е, Ваша думка.
Ваша честь, я теж не бачу по справі необхідності виклику цих свідків.
Так, судом приймається ухвала про відмову задоволення клопотання про виклик та допит судове засідання свідків Петренка Олександра Івановича та Хейла В'ячеслава Петровича. Значить, суддею, можете присісти, суддею надається пояснення по суті заявленого відводу. Можу пояснити наступне, що я ніколи із Гунжель Павлом Олександровичем ніяких конфліктних ситуацій не мала. Ніяких е, не, не, непристойних, ніяких конфліктів, ніяких суперечок в мене з ним ніколи не було. Більше того, завжди заходила в магазин, де він торгує, купувала в нього, це свідчить про відсутність будь-якого конфлікту з даною особою.
Е, речі, що стосуються там насіння і, і так далі. Ну, це вже особисті справи. Але якби, як в разі, якби були якісь неприязні стосунки, я б до того магазину не ходила. Можу пояснити те, що і в дві тисячі першому році була, е, існувала, ем, каса-, касаційна інстанція. На той час касаційна інстанція це була, е, друга інстанція, де особа могла, е, в разі, якщо щось їй не подобалося по рішенню, мо-, могла оскаржити це рішення і переглянути це рішення було, м, апеля-, е, касаційною інстанцією Полтавським обласним судом. Отже, суд виходить до нарадчої кімнати для постановлення ухвали в цьому клопотанні, що сторони повинні надавати докази у справі. Кожна сторона зобов'язана довести ті обставини, на які вона посилається як на підставу своїх вимог і заперечень, крім випадків, встановлених статтею шістдесят першою цього кодексу. Докази подаються сторонами та іншими особами, які беруть участь у справі. Доказуванню підлягають обставини, які мають значення для ухвалення рішення у справі і щодо яких у сторін та інших осіб, які беруть участь у справі, виникає спір. Доказування не може ґрунтуватися на припущеннях. Стаття шістдесят перша передбачає, що обставинам, визнані сторонами та іншими особами, які беруть участь у справі, не підлягають доказуванню. Обставини, визнані судом загальновідомими, не потребують доказування. Обставини, встановлені судовим рішенням у цивільній, господарській або адміністративній справі, що набрали законної сили, не доказуються при розгляді інших справ, у яких беруть участь ті самі особи або особа, щодо якої встановлено ці обставини. Вирок у кримінальній справі, що набрав законної сили, або постанова суду у справі про адміністративне правопорушення об-, обов'язкові для суду, що розглядає справу про цивільно-правові наслідки дії особи, стосовно якої ухвалено вирок або постанову суду з питань, чи мали місце ці дії та чи вчинені вони цією особою. Стаття сто шістдесят друга передбачає, що сторони повинні дотримуватися порядку в залі судового засідання. Особи, присутні в залі судового засідання, повинні встати, коли входить і виходить суд. Рішення суду особи, присутні в залі, заслуховують стоячи. Особи, які беруть участь у справі, свідки, експерти, спеціалісти, перекладачі дають пояснення, показання, висновки, консультації тощо стоячи. Відступ від вимог, встановлених частиною першої цієї статті, допускається з дозволу головуючого. Учасники цивільного процесу, а також інші особи, присутні в залі судового засідання, зобов'язані беззаперечно виконувати розпорядження головуючого, додержуватися в судовому засіданні встановленого порядку та утримуватися від будь-яких дій, що свідчать про явну зневагу до суду або встановлених в суді правил. За неповагу до суду винні особи притягуються до відповідальності, встановленої законом. Питання про притягнення особи до відповідальності за прояв неповаги до суду вирішується судом негайно після вчинення порушення, для чого в судовому засіданні з розгляду цивільної справи оголошується перерва.
Особи, які беруть участь у справі, передають документи та інші матеріали головуючому через судового розпорядника. Оскільки на даний момент потреба в присутності в залі судового розпорядника відсутня, тому документи передаються, свої функції виконуватиме секретар судового засідання. Відповідач Гунжель, зрозумілі вам ваші права та обов'язки?
Зрозуміло.
До початку розгляду справи не маєте будь-яких клопотань ще?
Е, Там було е, заперечення проти позову у канцелярії занесено, зареєстровано.
Ви бажаєте, щоб ми зараз це заперечення проти позову е, вилучили з канцелярії?
Проти.
Так, воно є у вас?
Ні, ні, я слово надаю адвокату.
Вас, е, у вас не, не зареєстроване. Там зареєстроване. Перерва оголошується п'ять хвилин.
Ваша честь, дозвольте е, пояснити.
Що?
Ми не подавали його через канцелярію проти.
А, ви не подавали через канцелярію.
Да, і ми просимо долучити до матеріалів.
Ви зараз бажаєте залучити... Включено?